Марка – це своєрідний п'ятий символ держави, і попри маленький розмір, вона несе у собі частинку історії. Виставку із марок на воєнну тематику, які були створені за останній рік, представили у Тернопільському музеї національно-визвольної боротьби.
Всі марки випускалися, крім деяких, таким народним методом, конкурсом. Оголошувався конкурс, Укрпошта оголошувала конкурс. І оце, допустимо, от зараз, де я от вам показую, це конкурс виграла дівчинка.
«Українська мрія» – це третя поштова марка воєнного часу, основою ескізів для якої став малюнок 11-річної художниці Софії Кравчук. На виставці представлені всі 10 випусків, усі оригінальні.
Взагалі я дивуюся, значить, як розкуповували ці марки. З такого нікого, це ж ви розумієте, що тиражі були мільйонами, це не були навіть там по 200 чи по 300 чи по 500 тисяч, а йшли по 1,5 мільйона випуск марок, притом не дешевих.
Також до фіксованої ціни на марки добавлялось 7 гривень, які потім йшли на волонтерство. Та тим не менш попит на них є не лише серед колекціонерів. Особливо резонансною стала перша із цієї серії «Руський воєнний корабль».
Першу неможливо було купити, я намагався, бо тут черги були такі, і на пошту, коли приходив, не було їх, зовсім не було. Ну, а так уже. Зараз там є якісь там, ну, виборки, там, наклейки, ну, то є, ну, то вже трохи не те.
Окрім марок українського виробництва, виставлений стенд із філателістичним випуском із інших країн, присвячений війні в Україні. Представлені експонати в своїй більшості належать тернопільському колекціонеру Василю Дідуху і мають для нього неабияке значення.
Ця виставка несе таке пропаганду таку, значить, про незламність нашого народу, щоб навіть при тих всіх тяжких часах все-таки ми вистоїмо.
Філателія насправді не лише декілька років, але чим для мене особливі ці випуски, які були під час війни. Коли почалася війна, держава в особі Укрпошти мінімізувала випуски конвертів чи марок. Дуже багато проєктів було відхилено, і ті роботи, які попадали вже на конверт, вони максимально йшла інформація і підтримка цієї події, цієї значимості.
При відвідинах музею можна оглянути не лише марки та конверти, а й інші схожі за змістом експонати.
Наша філателістична виставка також ще має невеличке доповнення. Банерна виставка, яка називається «Україна війна в Європі». Одна одну доповнюють. І там біль і смуток, і там біль і смуток, і там бажання перемоги, і там.
Обидві виставки розміщені в одному залі і відкриті для всіх охочих, та щоб переглянути колекцію конвертів та марок, потрібно поспішати, бо вони тут лише до 28 лютого.